Адаптуватися та розвиватися дітям із порушеннями слуху допомагає новий соціальний проєкт, який впровадили у трьох громадах Вінниччини. Завдяки цій ініціативі вісімдесят дітей безоплатно отримали налаштування мовних процесорів і слухових апаратів. А в громадах облаштовують сучасні ресурсні кімнати для занять із логопедом, психологом та арт-терапевтом.
Меблі, сенсорні ігри, логопедичні та корекційні інструменти, пісочниці та матеріали для роботи спеціалістів. Таке обладнання отримали три вінницькі громади для інклюзивно-ресурсних центрів та кімнат. Все устаткування ретельно підбирали, аби зацікавити нечуючих дітей до розвитку та навчання через гру.
Це не просто обладнання, це матеріали, які допомагають дітям вчитися розмовляти, вчити, вчитися слухати, звертати увагу, вивчати кольори, складати. Тобто це не іграшки, а це обладнання, яке допомагає діткам починати говорити, якщо в них є проблеми з мовленнєвим розвитком.
Проєкт реалізовано за підтримки французького регіону Бургундія Франш-Конте, обласної ради, організації «Ектед» та громадської організації «Світ звуків». На його реалізацію виділили тридцять дві тисячі євро. Обладнання встановлять у Шаргородській, Мурафській та Лука-Мелешківській громадах.
Майже сім років у нас функціонує інклюзивно-ресурсний центр. На сьогоднішній день ми надаємо послуги ще на декілька громад наших сусідніх. Ми намагаємося не стояти на місці, постійно вдосконалюємося, розвиваємо методи і постійно в пошуках нового обладнання. Тому сьогоднішня допомога – це надзвичайно важливо для нас.
У межах проєкту провели налаштування мовних процесорів і слухових апаратів для дітей із кохлеарними імплантами. Це перший такий безкоштовний захід у Вінницькій області, який значно підтримав батьків дітей із порушенням слуху, бо таке налаштування потрібно пожиттєво і воно дороговартісне.
Провели налаштування слухових апаратів за найкращими технологіями. Таких апаратів налаштовано для вісімдесяти дітей. Потім проведені тренінги, і це буде продовжуватись.
Подібні проєкти планують реалізовувати в інших громадах області, аби усі дітки з інвалідністю мали можливість розвиватися. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.